Всім хай, доброго дня, ранку або ж вечора. Мене звати Dianita і я рада бачити вас на моєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео присвячене ось такому набору від бренду Victoria Beckham з колекції Какао. У цей набір входять продукти, якими можна зробити повністю макіяж очей, тому сьогодні я це зроблю. Розповім вам якісь свої думки щодо продуктів з цього набору, підведу якісь підсумки. Тому заварюйте собі чай, каву, сідайте позручніше, а ми переходимо до макіяжу. І перед початком макіяжу хотілося б зробити маленьке оголошення і розповісти про те, що нещодавно в мене з'явився телеграм-канал, де ви можете знайти свотчі, мої нещодавні новинки і взагалі мої якісь думки щодо цих новинок і все, що стосується б'юті-тематики, тому що поки я знімлю відео, поки його змонтую і виставлю тут на YouTube, пройде певна кількість часу, а там ви одразу можете побачити свотчі якихось моїх новинок і, можливо, якісь короткі апдейти і такі от перші враження. Тому буду рада кожному. Можете от за ось цим ку ар-кодом підписатись. Весь цей набір йде в ось такій коробочці з таким красивим чорно-білим дизайном. І що я вам можу сказати, з самого початку ця коробочка була обмотана стрічкою, яка була зав'язана у бантик, проте, як завжди, я не втрималась, розпакувала для того, щоб вам відзняти свотчі. І ззаду у нас вказана вся інформація про цей набір, а саме те, що він називається Cacao Collection. І сюди входять продукти, якими можна зробити повністю макіяж очей у відтінках какао, <laughs> відповідно. Тому сюди входить палетка тіней у відтінку какао, до речі, вона виготовлена в Італії, туш коричнева у відтінку какао, виготовлена в Америці, і по класиці два олівчика для очей, один у відтінку какао, інший у відтінку какао Пейв з блискітками. І ці олівчики у нас виготовлені у Німеччині. А зараз у нас буде хвилинка магії та фокусів. Ось так це все у нас виглядає насправді. Тут у нас брендована коробочка, на якій написано, від кого ж цей набір, правильно, від Вікторії Бекхем. І ця коробочка у нас на магніті для того, щоб ми повністю відчули ось цей люксовий experience. І три, два, один.
Ось так це в нас все виглядає всередині. Ну, мені здається, дуже і дуже красиво. І можна роздивитись це все поближче, одразу кидається в очі різниця між цими двома олівчиками, саме між їх упакуванням. Цей має просто глянцеве упакування, цей глянцеве з блискітками, туш і, відповідно, палетка тіней. Взагалі, от палетка ось така маленька, вона дуже-дуже компактна, проте саме упакування воно має вагу, і по рівню люксовості я би, напевно, порівняла це з палетками від Louis Vuitton. І просто, щоб ви зрозуміли, наскільки ця палетка маленька, ось це в мене пудра від Hourglass, а ось це палетка. Вони прям, ну, зовсім-зовсім різні по розміру, хоча це якби один продукт, а це у нас повноцінна палетка тіней. І ще один приклад, щоб ви зрозуміли, наскільки ж ця палетка маленька. Ось тут у нас палетка четвірка хайлайтерів від Dior. Ось ця палетка від Victoria займає половину цієї палетки хайлайтерів четвірки. Тобто вона зовсім дуже-дуже маленька і дуже і дуже компактна. Тут можна дійсно побачити, за що ви платите гроші, це вам не Tom Ford з звичайним пластиковим упакуванням. І ось тут у нас ось такий механізм, ви натискаєте і просто сама палетка ось так дзеркальце відстрибує і відкриваєте палетку. У нас тут чотири відтінки, велику площу займає ось цей такий жовтуватий сатин. Потім у нас йде матовий такий руденький відтінок, гарний металік такий дуже-дуже ніжний і найтемніший відтінок. До речі, ці палетки, вони рефільні. Це можна побачити ось тут збоку. Через ось цю щілинку можна дістати рефіл цієї палетки. І хотіла для вас продемонструвати цей момент, проте успішно нігтем залізла в найтемніший відтінок, тому, думаю, експериментів на сьогодні з мене достатньо. Добре, що там не відковиряла половину цього рефілу. І далі би хотілося поговорити про олівчики. Ось тут більше видно різницю між їх упакуванням. Відтінки там теж мінімально відрізняються. І ось цей відтінок у нас має блискітки, це можна побачити. Інший відтінок уже такий звичайний матовий. Взагалі у мене вже є олівчик в такому відтінку, це звичайний відтінок какао коричневий. Якраз я вам зараз показую той, яким я користуюсь майже кожного дня. Тому думаю, що якраз з нього я і розпочну свій макіяж. Буду фарбуватись в цю палетку. Ось такі ніби як стрілки я намалювала, це взагалі буде підложка. І набираю ось цей найтемніший відтінок. Трошечки струшую, до речі, не сильно пильний з того, що я бачу. І закріпляю олівчик. І трішки це все витушовую до серединки ока.
Тепер на пухнасту кісточку набираю трішечки цього рудого відтінку. Він трішки більше пильний. І починаю це все розтушовувати. Він навіть не рудий, а він такий оранжевий. Набираю ось цей такий оранжево-сатиновий відтінок, точніше жовто-сатиновий, і наношу його якось ось так ближче до внутрішнього куточка ока. І ось цим сатином підсвічую внутрішній куточок. Ось так. До речі, досить непоганий відтінок, але не скажу, що щось неймовірне. Прийшов час блискітки, тому наношу ось цей клей від НІКС. Так, свочимо цю блискітку. Опа. Ну, можете подивитись, відтінок дуже-дуже красивий. Єдине, що вона для мене, звісно, трохи затемна, але нічого страшного, мені дуже подобається. Взагалі цей відтінок дуже і дуже такий от ніжний, коли ви його наносите і коли ви його свочите. Руденьким відтінком трішки промальовую нижню повіку. Тепер ось цей жовтенький сатин набираю на ось таку кісточку. Так він набрався і переноситься більш якось так плотніше, більше ось цього пігменту видно, тобто бази самої. І на цю ж кісточку тепер набираю ось цей відтінок. Взагалі я вже говорила, що у мене є ось цей олівчик у відтінку какао, і я ним активно користуюсь, тому буду мати ще один дубль. І взагалі було б логічно сьогодні показати вам швидше ось цей сяючий олівчик, але з ось цим макіяжем, який я сьогодні робила, я думаю, що не дуже би і сильно було видно і помітно якусь різницю. Проте все-таки хочеться його використати, і я вирішила, що підведу ним нижню слизову. Взагалі на свочах я помітила певну різницю між класичним. До речі, блискітки все-таки помітно. І цей відтінок трішечки мінімально ніби як світліший за класичний какао. І для того, щоб завершити макіяж очей, мені залишилось нанести туш, і туш у мене ось така. Ось так виглядає це упакування, дуже так мінімалістично. І, до речі, воно теж таке тяжкеньке, тому що так само, як і туш від Gucci, ця туш від Victoria Beckham йде в металевому упакуванні, а не пластиковому, що теж дає відчуття якогось ось цього люксового experience у. І туш у нас, знову ж таки, коричнева у відтінку какао. І ось така дуже цікава щіточка у нас тут є. До речі, я не мала туші з такою щіточкою, тому не знаю, сподобається мені чи ні. І також мені цікаво, чи це термотуш, чи це звичайна туш, і як вона взагалі буде змиватись. Чесно, я маю якісь певні сумніви, що вона буде давати нереальний ефект.
Але подивимось. До речі, що можу сказати, вона така от густенька. Макіяж завершений, а це означає, що можна обговорити всі продукти, які я сьогодні використовувала для цього макіяжу. Хотілося б, напевно, розпочати з олівчиків. Так от, класичне какао, знову ж таки, повторюсь, у мене вже є, і він мені подобається, він дуже ніжний, він такий маслянистий, і мені подобається, як легко він наноситься, як легко він тушується, він стійкий, і взагалі мені подобаються ось ці матові олівчики від Victoria Beckham. Це взагалі найкраще, що є на ринку, і ці олівчики буквально мій фаворит вже, напевно, два чи три роки. Тому повністю задоволена класичним какао, рада, що у мене є повторка. І тепер перейдемо ми до ось цього нового олівчика какао з блискітками. І тут я вже помітила для себе взагалі якусь різницю у текстурі навіть з класичними олівцями, тому що, напевно, якось чи через блискітки, чи через що цей олівчик взагалі більш ніжний, і мені здається, що він буде мати якусь тенденцію ламатись. В мене поки що цього не сталося, але от по тому, наскільки ніжно він наноситься, можна от зробити якийсь такий висновок. І щодо відтінку, мені здається, що ось цей какао Пейв, той, що з блискітками, він, по-перше, світліший, по-друге, трішечки холодніший, навіть в тушовці це видно. А класичний какао, він темніший і трошечки тепліший, на тушовці це теж видно. Взагалі, от я наносила ось цей какао Пейв з блискітками на нижню слизову, і я не скажу, що я бачу ці блискітки, швидше за все їх буде видно, якщо робити тушовану стрілку або щось таке. А щодо стійкості, я впевнена, що він буде такий же стійкий, як класичні олівчики. Знову ж таки, єдина різниця, яку я помітила, це у текстурі. Він просто трішечки ніжніший. І наступне обговорення – це ось ця туш Future Lash. Вона має бути smudge free, тобто вона не повинна розтиратись або з нею щось ставатись. І також ліфтинг, тобто вона повинна підкручувати вії. Взагалі у мене вії досить легкі і самі по собі вони трішечки такі підкручені, тому я не помітила якогось неймовірного ліфтинг-ефекту. Це, напевно, швидше треба перевіряти на таких прямих більше віях, тому з цього приводу нічого не можу сказати. З приводу смач чи не смач, тобто розтирається вона чи не розтирається, теж поки що не можу нічого сказати, це всього лише перше враження.
Але, знову ж таки, відмічу упакування, те, що воно досить таке теж тяжкеньке, і взагалі це у нас металеве упакування, воно таке навіть прохолодненьке, і можу відмітити дуже цікаву текстуру. Що взагалі можна побачити, що ця туш така от густенька, вона дійсно дуже густа, і ось тут по ось цих краєчках теж можна якось це побачити. Пробую вам показати, можна побачити на кінчику. Я її набрала, що вона далеко не рідка. Взагалі те, що ця туш така густенька, для мене це швидше плюс, тому що дуже часто буває проблема, що ви відкриваєте туш, вона така дуже ріденька, взагалі ніякого ефекту від неї не видно, і треба дати їй трішки більше часу для того, щоб загустіти. З цією тушшю такої проблеми не буде. Щодо відтінку, мені відтінок сподобався, він дуже такий гарний, коричневий, його видно на віях. І загалом я от задоволена цією тушшю, вона така на кожен день, і якщо ви шукаєте якусь хорошу туш на кожен день, можна, в принципі, на ось цю придивитись. Знову ж таки, треба ще глянути на момент стійкості, але по якихось перших характеристиках, що я можу сказати, досить і досить непогано. Вона дійсно не робить якогось вау-об'єму, вона просто от розділяє вії, профарбовує їх і робить ваші вії тільки краще. Дійсно, такий натуральний ефект. І останнє, що залишилось на обговорення, це ось ця палетка тіней у відтінку какао. Так от, я вже сказала, мені дуже і дуже подобається упакування, воно таке тяжке, ви відчуваєте його ціну, ви взагалі відчуваєте, за що ви заплатили таку ціну, я вам скажу. І мені дуже подобається ось цей дизайн, виглядає це лаконічно, естетично і вишукано. Більше того, мені скоро прийде кейс від Guerlain, такий от леопардовий, і мені здається, що ця палетка в косметичці буде дуже-дуже гарно мечитись з тією помадою. І ще один маленький момент, те, що тут у нас тут є V B, знову ж таки, як у Шарлотти її зірочка, тут у нас от ініціали Вікторії Бекхем. Взагалі, хоч палетка маленька, але зеркальце тут зручне і в нього дуже зручно робити макіяж очей. Тому теж дуже великий плюс. І думаю, що достатньо я сказала про упакування, можна все-таки вже переходити до наповнення нарешті. І у нас тут чотири відтінки. Перший відтінок у нас сатин, далі у нас матовий, тоді у нас йде ось такий коричневий металік і ще один темний матовий. Ось цей темний матовий, він дуже гарно мечиться по відтінку з стандартним олівчиком какао. Щодо цього руденького відтінку трішечки не моє, тому що мені здається, мені такі відтінки не дуже личать. І ось цей жовтуватий сатин, він такий от звичайний, от реально звичайний сатин.
Я в ньому не побачила якоїсь магії, я в ньому, скажімо так, я в нього не закохалась. І ось цей сатин просто непогано згладив тушовку, а саме перехід між цією блискіткою, ось цим металіком та матовими відтінками. І через те, що мені не дуже подобається цей відтінок, мені трошечки шкода, що його, ну, так багато, але я думаю, що його задумка дійсно використовувати його просто в тушовці і в розтушовці. Щодо матових, вони взагалі хороші, вони такі, от коли я їх свочила, вони такі ніби як гелеві, вони не п'ятняють, вони гарно розтушовуються, взагалі якось, ну, безпроблемні, але вони просто звичайні. Знову ж таки, я в них не побачила якоїсь магії, я не побачила, щоб вони там блюрили повіку або щось таке, ну от просто, ну, звичайні матові. Таких матових є дуже багато. Ви можете їх знайти в багатьох різних палетках, але через те, що вони не п'ятнять і нормально розтушовуються, якось не можу сказати, що вони погані. Просто звичайні матові, яких є дуже і дуже багато. І відтінок, який мені сподобався найбільше, це ось цей металік. По-перше, дуже гарний відтінок, по-друге, він гарно наноситься, він от не побачила я, щоб він скатався, гарно виглядає на повіці, якось не підкреслює текстуру. І взагалі в нього така дуже цікава сама консистенція, сама текстура. Він дуже-дуже ніжний, він от буквально як масло. І ось це мені сподобалось. Видно цю текстуру, можна її побачити. Що давайте трішечки підтушую його. Ось так. І ось так це все виглядає дуже рівномірно. Мені подобається цей відтінок, тому що він рівномірно, як бачите, наноситься, розтушовується. Взагалі він має таку от досить симпатичну базу і сам такий ніжний, просто такий от хороший відтінок, з яким приємно працювати. Але, напевно, повторюсь, що ця палетка і загалом ці тіні, вони дуже і дуже звичайні. Це у мене не перше знайомство з тінями від Вікторії Бекхем, тому що мені була випала нагода протестувати її чорну палетку. Вона непогана теж, там дуже класний і пігментований чорний відтінок, там класний ось цей чорний відтінок з блискітками, але знову ж таки я не побачила для себе якусь магію і щось таке прямо надзвичайне, що я могла відмітити в цих тінях, і щось таке, чому ці тіні вирізняються з поміж інших тіней, взагалі, які є на ринку. Знову ж таки, окрім ось цього упакування. І також хочу відмітити, що це взагалі не перший запуск тіней у Вікторії Бекхем, тому що раніше у неї були тіні, і я вам скажу, що це просто обняти і плакати, тому що вони якось виглядали сумно і неактуально. Тут, в цій палетці і загалом в ось цих запусках від Вікторії можна побачити якусь трішечки, скажімо так, новизну, як не для ринку б'юті, так і для самого бренду. І що я можу сказати в якомусь фінальному підсумку щодо цієї палетки?
Вона просто нормальна, вона звичайна, хороша робоча палетка. Все. Нічого особливого, на неї не треба покладати якихось надій, що вона вам зробить якусь магію, переверне ваш макіяжний світ і взагалі ваше якесь сприйняття тіней і макіяжу для очей. Але якщо вам потрібна от якась палетка в такій гамі, яка нормально працює, яка має нормальну пігментацію, в якій можна знайти як якийсь сатинчик, так і металік, і вам не потрібно щось таке надзвичайне, то, в принципі, можна й придивитись. І можу сказати, що особисто мені подобається і якось навіть цікаво дивитись на запуски Вікторії, тому що в них є якась своя родзинка і якась своя цікавинка, тому що навіть відтінки у неї теж не банальні, не прості, вони досить такі складні. І от якраз що мені знову ж таки подобається в її палетках, навіть в її олівчиках для очей, взагалі в її бренді. У неї є, наприклад, синя палетка, зелена, така от фіолетова, вони, в принципі, відтінки, які дуже легко зробити такими некрасивими, простими, що вони не будуть просто комусь пасувати і не будуть прикрашати. А от Вікторії виходить це якось зробити, знаєте, отак дійсно з якоюсь родзинкою. Відтінки самі складні. І мені здається, що от, напевно, дійсно це є якась унікальність бренду Victoria Beckham. Що можу сказати? В принципі, палетка непогана, вона просто, звичайно, хороша робоча. Все, що можу сказати загалом про ці тіні. Я не побачила осипань або чогось такого критичного, за що я могла би блеймити цю палетку. Можна побачити, що, в принципі, все гарно розташувалось, нічого не п'ятнить. Тому от, проблем і мінусів не знайдено, але знову ж таки і не знайдено якихось визначних плюсів. І якщо підсумовувати цей набір, взагалі хотілося б просвітити два моменти: вартує чи не вартує, чи є якась вигода у фінансовому плані купувати такі набори, і чому відтінок какао у нас став основою цього набору. Взагалі відтінок какао є таким от signature iconic відтінком бренду Victoria Beckham, так само як і Pillow Talk у Шарлотти Тілбері. І взагалі, чи якась фінансова вигода купувати ці набори, можу сказати вам, що мінімальна та є. Звісно, це не дуже велика вигода, як, до прикладу, у адвент-календарях, хоча навіть не у всіх адвентах є якась неймовірна вигода. Проте цей набір я купувала за двісті сімдесят чотири австралійських долара. Якщо рахувати, скільки мені би обійшовся кожен продукт окремо, я би отримала суму у двісті дев'яносто шість австралійських доларів. В принципі, мінімальна вигода та є, що вже такий маленький, знаєте, плюс в карму Вікторії Бекхем. Такі от перші у мене враження, перші, але точно не останні, тому що я впевнена, що ці продукти ви не раз ще побачите на моєму каналі, і хочеться протестувати кожен продукт окремо, зробити різні макіяжі для того, щоб краще зрозуміти, як працювати з тим чи іншим продуктом, і сформувати взагалі глибше враження і якусь думку щодо цих продуктів. Тому ось таке відео у мене вийшло. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Взагалі, формат перших вражень для мене — це свого роду такий виклик, тому що мені досить складно отак сісти, зробити макіяж і одразу вам дуже багато чого розповісти про цей продукт, тому що я ще не встигла з ним гарно так нормально ознайомитись, а тут же вам потрібно щось розповідати. Тому от дійсно такий от трішечки челендж для мене вийшов сьогодні. Проте сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, також не забувайте про мій телеграм-канал. Всіх люблю, всім дуже-дуже дякую за перегляд і... Ну.